Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні неділя. Дощові дні щось знову до нас прийшли. Дуже мокро. Ну, а що поробимо? <laughs> Подивимось, коли те тепло до нас прийде. Зараз якось сонечко заховалось, то і знову наче холодно. Вже, звісно, не так холодно, але все-таки холодно. Вчора <laughs> топили в хаті знову ж таки. Розсада ще стоїть он позаду мене, ще крім капусти, нічого не висаджувала. Бачу, люди вже починають і помідори висаджувати, і перчик. Я чекаю. Не знаю, що я чекаю. <laughs> Теплої погоди. Ну, на днях також треба буде починати вже висаджувати. Вчора у нас був вихідний, бо цілий день дощ був, і якось не знаю. Знаєте, буває такий стан, що коли трошки, та наче все й добре, але щось капає, ото капає, капає, воно збереться все докупи і то якось <laughs> відпочивалося. А сьогодні півдня ми відпочивали, а це я там на кухні, а Макс вийшов, каже, вже набридло йому сидіти в хаті. Вийшов та косить траву після дощику і, напевно, знову буде, бо захмарилось. Так що зараз підемо разом з вами подивимося, що там Макс робить, і на город з перевіркою. <laughs> Там зелено, зелено, ой, зелене, все зелене. Я йду на город, поки Макс тут не косить, а він починає косити. Ага. Гнула мікрофон, думаю, мене буде чути, бо дуже, дуже гучно. Макс косить швиденько, бо там з однієї сторони хмара йде. Що тут? Капусточка стоїть, перехворіла вона, он така трошки колір змінила, якась фіолетова стала. Ці ящики треба забрати, ніяк не заберу, бо вже то як 10 всього висадила на городі, то нехай вони будуть. А так вже всю висадила, то. І це вчора додивилася, знаєте що капусточка одна в мене бракована рання попалася, купувала її, не в'яжеться головка, але я думаю, що можливо он так боковушки зав'яжуться, бо знаєте, коли ранню капусту вирізаєш, то там ще 5 може з'явитися. Вже й бурячок такий он гарненький. Бурячок як бурячок, а бур'ян он який гарненький. Картопля. Ну, це тут шматочок, це не та. Основна, це я сюди впихнула її. О, собаки затоптали. Капець з цими собаками. Макс он косе, щось запутався, а Женя там загрібає. Сам взявся загрібати, ну нехай загрібає. <laughs> Чим в телефоні сидить, бо це він перехворів, то всі вихідні в хаті сидів. Так, цибулька, а тут трохи Макс просапав. Тут ще залишилось.
Огірки треба пересаджувати буде, пересівати. Ті, що я садила, ото в зелені я вам показувала, то вони нормальні, а ті там щось взагалі таке, щось робиться, незрозуміло. Кабачки щось посходило, щось не дуже. Бачу, люди якось встигають трошки і посапати. У мене щось нічого не встигається. Ми оце вийшли були на днях оту частину там просапати. Ну, як воно вже відрізняється, видно, що ми пройшлися. Ми пройшлися, але десь через годинку дощик влупив, і воно знову все приросло. Ну, там, в принципі, гербіцидами ми хочемо обробити, але ж все одно. Отут стоїть, бо щось нічого не зійшло. Коротше, якось отак от картопелька. Картопелька така, наче гарненька. Під мороз вона не потрапила, бо ми її тільки посадили, і вона тільки почала після тих приморозків виходити. Це то жук вже є. Відкрила ось вже помідори, щоб вони загартовувалися з парничка. Бо треба ж їх <laughs> пересаджувати, треба, щоб вони звикли. Вони такі вже гарні. Треба вже взяти та пересадити. Така ніжка у них он гарненька. Парничку також все таки одійшло гарно. Зелененьке все так. Тут і помидорчики, і перчик он, і баклажани, і щось цвіте вже бачу. Ну і парник з цієї сторони. Тут ось помідори вони були померзли, це я купувала, але пасинки відійшли, нехай собі ростуть. Кабачок он цвіте, треба відірвати, бо то пустоцвіт. Огірочки, ті, що відійшли, два. Тільки гарно відійшли. Ще в цьому ж парнику картопля рання. Треба її підрити, подивитися, що там є щось чи немає. Ніяк не дійду сюди. Редиску вам вже ж казала, що є вже редиска, треба, вже декілька днів не збиралася, треба ось позбирати зараз. Одягнути щось, така вона величенька вже. Бо дощ, спина вже мокра. Що я, друзі, хочу сказати, що, бачите, картоплю так залишила. Забрала я вже той парничок. Зараз покажу куди. Ну, немає там нічого, значить, що парник вже їй не допоможе, бо і та вже така на городі. Так що просто чекаємо. Там зав'язалася картопелька.
Буде. Перша, звісно, але не наскільки я рано, як я думала. А куди ж я прибрала парник? Так це на капусту. Буде у нас такий експеримент з білокрилкою. І ви мені в коментарях писали, і я дивилася, що так люди роблять, що під парничком, чуєте, під парничком, під агроволокном вона не заводиться. Я не хочу купувати нову оцю тканинку, цей маємо. Тож спробуємо, але трошки отам є одне місце, де така маленька дірочка. Ну, я все ж таки думаю, що це буде краще, чим просто вона буде відкрита. Так що і вам буду показувати, і сама перевірю. Якщо дійсно так допомагає, то на наступний рік просто висадити 15 штук тієї капусти під парник, і нехай вона собі стоїть. Бо з білокрилкою дуже-дуже багато роботи. Ти витрачаєш гроші на те насіння, на ті препарати, а ще ж і не дуже хочеться багато тими препаратами обробляти, бо його ж все їсти. А отак от. Так що подивимось, як воно буде. Друзі, взяла я маленьке відеречко, і воно мені замале. Добре, що ящики є на городі. Тож в ящик будемо рвати редиску. О, яка гарна. Я щось за неї на 2 дні забулася. Редисочка. Це сорт 18 днів. Вона мені дуже подобається. Є, звісно, із F1. Це Селеста хороша. Ну, це з того, що я саджала. За інші не можу казати, бо не садила. Але ось ця 18 днів, вона завжди є. І то тільки фірма Велес. Ось тут я посадила також 18 днів, але інша фірма, і вона не така. Її там зовсім і не видно. Тут же вона така гарна. Все, ти закінчив уже?
Там на дворі може щось трохи.
Та там немає що, нехай росте.
О.
Ти бачив, як он темно там зараз дощик буде.
Бачу, страшно. Вже мені на двір каліт.
Зараз курочкам занесу. Нехай собі працюють. Так. Це Женькине. Треба ще попідмітати, бо зараз дощем все воно приб'є і буде таке тут негарне травичка. Ще мені зараз треба в магазин сходити швиденько. І це я прям відчуваю, що зараз дощик лупить. Ну, мені везе. Це я знаю.
Мені, знаєте, вже й сапати аж хочеться. З цими дощами не можна. Бальками тут позагрібати, воно підсохне, якщо підсохне, звісно. О, хоч є де в дворі, що позамітати, а то раніше одна земля, а це відмостка, то хоч тут. Хоча в дитинстві я не заміталася. У нас весь двір вдома був заасфальтований. І замітати було, щоб горіх був в дворі. Що ти несеш, Женя? Диви, телефон не зачепи. От ти туди неси. Це вони щось там з Максом пиляють. Біля гаража, напевно, вишня заважає Максу. Женя втаранився. Женька, треба ж було обійти отам, де дрова. Що ти, Макс, хочеш пилять? Там ото середню можна випилять. Ну, в цьому році... А, щоб до персика. В цьому році, звісно, її вже не буде тієї шовковиці. А, клас. Ну, ріж. Там і персика в цьому році не буде. В цьому році нічого не буде. О, що вони відпиляли вон. Вишеньку, бо воно таке тут було щось незрозуміло. Ну нічого. Через пару днів треба буде прибирати тут. Підсохне воно, позагрібати, поскладати. Ого, а що ти і так пиляєш багато? Женя, зараз впаде.
Пиляй.
Кажу, а чого так багато?
Щоб освободити трохи це.
На персик. Та цей персик такий слабкий, ото і щепи гарний зробився. А цей щось скільки? 7 років він сидить і такий манюпунький.
Може, йому тут воно хата. Слабий.
Так, я пішла, бо вже дощ моросить. Так, ми вже в хаті, дивіться, редисочка, я її помила. Є, звісно, така крупненька, величенька, а є виривалася нечаяно і маленька. Зараз буде нам на вечерю такий салатик. Поріжемо і будемо смакувати свіженьке. А пахне? Ах. І ще в нас сьогодні на вечерю смакота. Що це у нас таке? Щось не фокусується, а ну фокусується. Це в нас Кролик домашній, це батьки як приїжджали, привезли, бо у нас такого немає. І я запікала під кришкою ось, бо гаряче ще тільки вийняла. В соусі торчин соєво-імбірний. Думаю, це буде зараз смачно. Так що ми будемо вечеряти. Правда, оце треба буде вимивати, замочити, бо засохло вже. На вулиці я їздила в магазин, якраз такий моросив дощик, а зараз уже пройшло, наче хмари, розвиднилося. У нас уже там за 7 годину вечора, тож ми будемо відпочивати. А вам дякуємо за перегляд і всього найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.